Двоє котиків веселих якось сир знайшли і ділити між собою його почали. "Вздовж розділимо, мій брате", перший муркотів. "Ні, упоперек розділим", другий говорив. Сперечалися годину, як той сир ділить, аж із лісу лис руденький стежкою біжить. "А про що у вас дебати?" їх питає лис. "Я суддєю небагато, та служив колись. Розділити ми рівненько сир не змозі цей. Так найміть мене швиденько, буде все окей". Підписали документи на п'яти листах і поставили печатки сині у кутках. Вздовж ділив той сир руденький, потім поперек, розділив усе по правді і оформив чек. Половину за роботу забираю я. Одна друга по бумагах теж тепер моя. Ось дивіться документи на п'яти листах, підписи сторін, печатки сині у кутках. Кінець баєчки простий: не поділите самі, з'їсть чужий.